Росіяни та їхні посіпаки на окупованих територіях півдня України активно готуються до незаконних виборів депутатів окупаційних органів, запланованих на вересень 2023 року. А в травні пройде попереднє голосування, яке проводить партія влади «Єдина Росія». Свої заявки подали не тільки місцеві зрадники, а й десантовані із Криму колаборанти-чиновники, бойовики, корумпанти і пройдисвіти. Серед них і фігуранти матеріалів Кримського центру журналістських розслідувань. Олександр Синявський – вихідець із спортивних і навколо бандитських структур Севастополя. У січні 2014 року бійці його клубу разом із російськими «ночними волками» створили парамілітарний підрозділ для протидії Євромайдану і патрулювання міста.
Мотоклубом «Ночные волки» на базе спортивного клуба был открыт штаб. Значит, общественное движение «Народная оборона», «Славянский щит».
У лютому цей підрозділ увійшов до незаконного збройного формування самооборони Севастополя, яке керувалось зі штабу Чорноморського флоту Росії і брало безпосередню участь у поваленні законної влади і окупації міста російськими військовими. Там Олександр Синявський командував формуванням «Бізон». Під час проведення незаконного референдуму про приєднання Криму до Росії Синявський очолював одну із ініціативних груп українського вибору Віктора Медведчука і разом із своїми бойовиками забезпечував охорону дільниць. За свої заслуги перед Росією Синявський отримав кілька пам'ятних медальок та листів подяки, однак, як багато інших героїв Кримської весни, опинився на узбіччі влади в Севастополі і перейшов під крило кримського гауляйтера Аксенова. У заявці на участь у праймеріз «Єдиної Росії» Олександр Синявський назвався керівником проєктів ТРК «Крим». Але з початку Великої війни він промишляє на Запоріжчині, тут його називають радником Аксенова. А на цьому відео озброєний автоматом і в камуфляжі Синявський говорить від імені групіровки сил Народного ополчення Республіки Крим і города Севастополя, що співпрацює з окупаційною поліцією у Мелітополі. У березні 2022 року Синявський брав безпосередню участь у депортації дітей з окупованої Донеччини. Тоді до Севастополя вивезли щонайменше 77 дітей, вихованців спортивних секцій та учнів випускних класів. Цікаво, що у цей час його представляють активістом партії «Справедлива Росія за правду» Міронова Прилєпіна, але балотуватись до законодательного органу на Запоріжчині вирішив від партії влади. Олександр Синявський в Україні є обвинуваченим у державній зраді, участі у створенні незаконного збройного формування та в організації незаконного референдуму. Його обвинувальний акт був скерований прокуратурою АРК до суду ще у червні 2021 року, однак до вироку справа й досі не дійшла.
Подільником Синявського у згаданих злочинах часів окупації спроби анексії Кримського півострова Росією є севастопольський діяч Іван Комелов.
Не секрет, что «Русская весна» достаточно долго готовилась еще в январе 2014 года, когда вовсю в Киеве шел вооруженный переворот. В Севастополе уже создавались отряды самообороны.
У 2022 році Комелов перебрався на захоплену Росією територію Запорізької області слідом за ще одним севастопольським зрадником – окупаційним молодіжним міністром Антоном Тицьким, і став його радником. Жодної посади в окупованому не без його участі Севастополі Комелову так і не дісталось, став борцем із незаконною забудовою, тож тепер пробує пробитись у владу на Запоріжчині. Причому змінивши партійну курочку «Родіни» на користь партії влади. Іван Комелов не тільки сам зареєструвався для участі в партійних перегонах «Єдиної Росії», а й підтягнув свого сина Микиту Комелова. 23-річний Комелов-молодший нічим особливим прославитися ще не встиг. Мало не єдина згадка про нього – патріотичний коментар з приводу призову на службу на Чорноморському флоті у 2019 році. Судячи з того, що Микита Комелов балотується в депутати, а не воює, патріотизму вистачило якраз на той коментар. Не менш відомий мешканцям Криму і українським правоохоронним органам Сергій Юрченко, який називає себе заступником командира бригади Міноборони РФ. Однак у Криму він давно і більше відомий як ватажок проросійських казаків у Бахчисараї, які проводили акції проти кримських татар, що повертались з депортації. Казаки були силовим блоком проросійських організацій та Російської православної церкви по всьому Криму.
Для координации наших мероприятий, для координации наших усилий и создан Координационный совет атаманов Крыма, куда вошли на данную минуту около 25 казачьих организаций. Дело хорошее.
У 2014 році Юрченко очолював підрозділ казаків у незаконному збройному формуванні «Самооборона Криму». Брав участь у захопленні адмінбудівель в Сімферополі та Бахчисараї, блокуванні військових частин Збройних сил України. А з початком бойових дій на Донбасі воював проти урядових військ, був затриманий СБУ, але обміняний на бійців Альфи. На окупованій території Запорізької області Юрченко з'явився в перші місяці вторгнення. В статусі глави Запорозького казачества разом із місцевим зрадником Ігорем Лисенком формували козацькі підрозділи в окупованих населених пунктах. Однак Юрченко не приєднався до Аксенівського батальйону «Таврида» і не пішов воювати. Він захоплює заможні фермерські господарства і має посаду в сільській окупаційній адміністрації.
Эта корова, ее зовут Зорька. Можно даже попробовать, что Вот, хорошее зерно. Вот мука получится очень хорошая, посмотрите, пожалуйста. Вот.
За кримінальні діяння у 2014-2015 роках Сергій Юрченко отримав в Україні підозри у державній зраді, сепаратизмі та участі в заколоті. Тепер цей же перелік доповниться колабораційною діяльністю. Хоча ще й старі його правопорушення й досі не розслідувані і вироку немає. І на завершення параду кримських зрадників і колаборантів, які попхались в окупаційну владу на захопленій та Росії території Запоріжчини, Анатолій Цуркін, екс-міністр транспорту окупаційного уряду Криму. Він займав цю посаду до січня 2015 року, а потім став радником глави Криму Аксенова. Невдовзі отримав вирок – 3 роки позбавлення волі умовно. Під його впливом Керченська паромна переправа надавала преференції компанії його родича при перевезенні автомобілів з вантажами. З 2022 року Цуркін організовував перевезення вантажів на окупованій частині Херсонської та Запорізької областей, а також сухопутним коридором із Криму до Росії. Автотранспорт компанії Цуркіна возить бітум, яким укладають дороги, аби швидко і комфортно возити крадене зерно та іншу продукцію до порту і Росії, крадений метал із Маріуполя та зерно через Керченський міст. При цьому Цуркін критикує владу за погані дороги і черги на контрольних пунктах.
Четвертые сутки автомобили стоят, то не работает компьютер, то еще какая-то картина. Я считаю, что такими моментами для граждан Мелитополя, Запорожской области мы никогда не сможем интегрировать их в правовое поле Российской Федерации.
Цуркін зареєстрував в Москві компанію «Відан», через яку й здійснює незаконні вантажні перевезення, в тому числі і як підрядник государственного зернового оператора російської компанії, яка займається легалізацією краденого зерна і його вивезенням.
Доброе утро оказалось недобрым. Один из крымских перевозчиков попал в беду.
Бурхлива колабораційна бізнес-діяльність Анатолія Цуркіна і досі не отримала правову оцінку українських правоохоронців. Можливо, саме тому, що через транзитний бізнес Цуркіна між Кримом і новими окупованими територіями складно встановити територіальну підслідність, але вже час якось із Цуркіном визначитися, панове прокурори. Повний перелік кримських колаборантів, які зібрались у депутати на Запоріжчині, читайте на сайті investigator.org.ua.